Пам'ятайте про так звані сліпі зони автомобіля. Це коли перекриває балка кузова, і ви реально можете не бачити деякі місця з місця водія. Ось, наприклад, як на цьому відео сталася трагічна ситуація в житловому кварталі, і результати ви бачите. Тому, як тільки ви заїжджаєте в житловий квартал, де можуть бути потенційно, потенційно діти, має бути мінімальна швидкість. Будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху. Скрутіть музику, відкрийте вікно, щоб ви бачили, щоб ви чули, тому що люди можуть вас попередити. Люди оточуючі можуть крикнути, але якщо ви врубаєте музику на всю, ви не почуєте. Будь ласка, особливо в густо населених містах. Ірпінь, Буча, кожне велике місто, там мільйонник п'ятсот тисяч, там, де густо населені квартали, квартали, там, де є рух транспорту і є діти, там може трапитись біда. Тому, будь ласка, зважайте на таку ситуацію, ставте камери так, щоб ви бачили на триста шістдесят довкола автомобіля. Тут канал про безпеку. Поділіться цим відео, тому що я а, готую матеріал з думкою про вас.